Няу. Привіт, малюки! Сьогодні до мене в гості завітали мої друзі, машинки. А давайте ми з вами згадаємо, а де їздять машинки? Так, вірно, машинки їздять по дорозі. Машинки усі різні, є великі та маленькі, вони різного кольору та різної форми. Дітки, машинки до нас добиралися по дуже поганій дорозі. Вона вся в ямах. А ми усі знаємо, якщо дорога погана, то може зламатися машинка. Давайте ми з вами сьогодні побудуємо нову рівненьку, гладеньку дорогу для наших машинок. Але спочатку, малятка, ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно цеглинки. Давайте ми з вами візьмемо цеглинки і щільно-щільно будемо прикладати одну до іншої. Ось така, малятка, дорога для машинки вийшла у мене. А яка у вас, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення і до нових зустрічей!